Отже, валізи зібрані, документи готові. До старту відпустки сніданку залишається години півтори. Та є у команді той щасливець, хто вже засмагає на пляжі. Ну, звичайно, ви зрозуміли, хто ж це.
Анатолій Анатолійович, запевняємо, він не байдикує, як бачите, а працює спеціальним кореспондентом сніданку з 1+1 у нашій імпровізованій студії на пляжі, на березі Дніпра.
Анатоліч.
Нічого собі, Анатолій, що з тобою? Тобі слово. Коктейлі, шмоктейлі.
Доброго ранку ще раз. Ну, це не коктейлі, це водичка мінеральна, тому не просто воду зранку п'ю. Друзі, сьогодні, окрім того, що останній ефір сніданку перед відпусткою, <clears throat> ще сьогодні надзвичайно важлива дата, адже 61-й рік зі свого дня народження святкує Ангела Меркель. Ангела, одна з найвпливовіших жінок у світі. Світлини з Ангелою на пляжі, так само як ми сьогодні на пляжі, облетіли весь світ. Зараз ми зможемо їх побачити. Ось Ангела в свої 61 досить непогано, хочу вам сказати, виглядає. Ну а є ще фотографії Ангели молодої. Вона також завжди ходила на пляж. І навіть в деяких інтерв'ю стверджує, що дуже любить позасмагати. До речі, саме про засмагу зараз і пропоную з вами поговорити, тому що тема дійсно надзвичайно актуальна. Поруч зі мною дерматолог Кузьма Хобзей. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що прийшли. Круасанчик, водички, бінокль.
Дякую. Дякую.
Що завгодно. Забирайте, що хочете, все ваше. Ви любите засмагати?
Не дуже. Я люблю знаходитись на сонці, я люблю активно проводити час, я люблю плавати, але до засмаги відношуся з обережністю.
З обережністю. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Ну а зараз цікава історія. Давайте подивимося.
Киянка Ольга з донечкою Міланою майже щодня ходять на пляж. Роблять це лише до 11 ранку, коли не так пече. І обов'язково наносять крем із найвищим рівнем захисту від сонця.
Чем бы я ни мазалась, я всегда сгораю полностью. То есть я красная, то есть при любых там, не знаю, двадцатках, тридцатках, только пятидесятка меня спасает.
А рік тому Ольга ще стала більше часу проводити в тіні, коли дізналася, що засмага призводить до передчасного старіння шкіри обличчя.
Такое количество загара, как было раньше, я уже избегаю. То есть после того, как косметолог сказал, что все-таки мимические морщины, они усугубляются после такого активного загара.
Засмагала на пляжі і зранку, і вдень, і ввечері. Такий відпочинок киянка Наталя вважала найкращим. Від народження дівчина має смагляву шкіру. Саме тому до сонячних ванн ніколи особливо не готувалася. Та 5 років тому поїхала до Таїланду і вперше згоріла.
Как говорится, там уже дорвалась. <laughs> В первый же день я сгорела так, что после этого тяжело мне при нашем климате сгореть.
Наступні 3 дні Наталя пролежала в номері готелю з жахливим болем і температурою. От тільки любов до засмаги не пройшла. Дівчина просто почала ходити на пляж або зранку, або ввечері. Кілька разів користувалася і сонцезахисним кремом, але швидко відмовилася, бо щоразу у неї починало пекти все тіло. А все тому, що крем, яким користувалася Наталя, викликав у дівчини алергію, пояснює дерматолог Кузьма Хобзей. Якщо ж у вас виникає подібна проблема, просто купіть крем іншої марки.
Сонцезахисних засобів дуже багато і компоненти досить різні. Можна в більшості випадків підібрати такий, який буде менше викликати алергію.
Але сонцезахисним кремом користуватися обов'язково потрібно, адже опіки від сонця – не найстрашніша проблема, яку можна заробити на пляжі. Любителі засмагати без захисту і всупереч усім правилам наражаються на небезпеку захворіти на рак.
Кузьма, ну дійсно, дуже цікава розмова, тому що засмагати люблять, ну, певно, що всі дівчата, але давай нагадаємо все-таки основні правила правильної засмаги. Як не згоріти?
Ну, перш за все, треба сказати те, що сонце і ультрафіолет, вони апріорі шкідливі для організму людини, особливо для людей зі світлою шкірою, ну, таких, наприклад, як ми з вами.
Угу.
Для малих дітей також ультрафіолет досить шкідливий. А далі можна говорити про все інше. Для того, щоб знаходитись на ультрафіолеті, бажано мати більш закритий одяг, особливо коли ми знаходимося в обідній період часу, коли сонце активно жарить.
Ну, тобто вдень, але ж все одно, розумієш, хто на відпочинку, все одно виходять на пляж і все одно буде засмагати.
Виходять.
Тож, як зробити це більш-менш безпечно?
Не засмагати з 11 до 3 години дня.
З 11 до 3, тобто засмагати от зараз ідеальний час.
Супер, да. Зараз якраз найкращий період. Якщо ми знаходимося на пляжі в обідній період часу, використовувати, наприклад, парасольки, більш закритий одяг, а на відкриті ділянки шкіри сонцезахисний крем можна наносити.
Угу. Ну, знову ж таки, якщо немає алергії, як у нашої героїні.
Якщо немає, алергія – це не таке часте явище, насправді, на сонцезахисні засоби.
Угу.
Більше того, можна, як правило, підібрати такий засіб, який не буде викликати алергії. Ну і сама алергія – це менше з двох негативних явищ, які може бути, наприклад, згоріти на сонці чи мати алергію.
До речі, ось ми говоримо, що це шкідливо, що це от, ти згорів, це погано для шкіри, ну це зрозуміло, дискомфортний стан організму. Але якщо конкретно, чим може загрожувати ультрафіолет для нашої шкіри?
Насправді багато є різних проблем, починаючи від опіків і загострення якихось хронічних захворювань шкіри і закінчуючи раком шкіри.
Угу.
Тобто ультрафіолет – це один з основних факторів ризику виникнення раків шкіри. Крім того, ультрафіолет викликає фотостаріння шкіри, знову ж таки, в контексті жінок, дівчат це дуже актуально, тому що ті процеси, які відбуваються в шкірі під дією ультрафіолету, вони носять незворотній характер. Вони з року в рік додаються, додаються, і шкіра стає гірше виглядати з часом.
Угу. Тобто про зморшки, коли дівчата говорять, це не міфи, це правда.
Так, це правда, звичайно.
Ти знаєш, є в нас дуже цікава інформація. Французький художник Томас Майлендер знайшов спосіб, як з допомогою засмаги нанести на своє тіло фотографію. Давайте подивимось.
Приємні та зворушливі фото своїх близьких і рідних тепер можна буде тримати якнайближче до серця. І це в прямому сенсі цього слова. Французький художник презентував унікальну серію робіт «Ілюстровані люди». Він прикладав негативи старих фото на різні частини тіла, а потім опромінював їх за допомогою ультрафіолетової лампи. У результаті вийшла оригінальна художня засмага.
Так, слухай, ну ось такий креатив, як тобі?
Ну, чого не зробиш заради мистецтва.
Цікава ідея. <laughs> Заради мистецтва. Розкажи, будь ласка, давай поговоримо про родимки на тілі. Наскільки це небезпечно? Я бачив, як люди, наприклад, просто заклеюють їх маленькими шматочками пластирю. Взагалі з родимками можна засмагати?
Можна, є просто такі родимки, які називаються атиповими або диспластичними невусами, з ними не бажано загорати, їх взагалі потрібно спостерігати, а може іноді навіть і видаляти, для того, щоб не було якоїсь біди в цьому місці.
Угу.
А стосовно заклеювання родимок, можна сказати, що це не найкраща тактика, тому що заклеївши, ми створюємо такий ефект компресу парниковий над самою родимкою, і негативні зміни теж можуть відбуватись.
Ага.
Більше того, частина ультрафіолету вона може проникати навіть через лейкопластир. Тому
А скажи, будь ласка, дівчата дуже часто вдягаються на пляж, ну, знаєш, хочуть виглядати красивими. Про підбори на пляжі це окрема розмова, я думаю, не з дерматологом. А ось коли, наприклад, наносять тон на обличчя, або користуються парфумами, або там якусь пудру, це взагалі, ну, потрібно чи ні, і чи може це зашкодити під час от такої високої температури на сонці?
потрібно чи ні, тут, напевно, питання естетики і побажань.
Ну так.
А стосовно знаходження на сонці, можна сказати, що якщо косметика дуже щільним шаром, то вона буде порушувати дихання шкіри і, наприклад, якщо в косметиці є якісь засоби від потовиділення, то вони можуть порушувати терморегуляцію організму.
Угу.
Тобто, ну, моя думка, напевно, як і чоловіка в тому числі, що чим менше, тим, напевно, краще буде.
Чим менше, тим краще. Тут я погоджуюсь з тобою.
Особливо на сонці.
А стосовно дітей, якщо повертатися до наших малюків, які обожнюють сонце, обожнюють пляжі, скільки часу можна дитині проводити на сонці в день, якщо ми говоримо про літній відпочинок на пляжі?
Бачите, є така думка, що дітям до 3 років взагалі слід обмежити інсоляцію.
Взагалі.
Так, ну, тобто в якийсь ранішній період часу і в максимально закритому одязі, щоб це було не прямі сонячні промені, а така напівтінь.
Угу.
От, ну, і взагалі мені здається, що діти люблять, але тут питання дітей-батьків, тому що діти не розуміють багато речей, про які мають їм батьки привити, і в тому числі відповідальне відношення до інсоляції.
Скажи, будь ласка, якщо говорити про чоловіків і жінок, однакова реакція шкіри на сонце? Чи все-таки хтось більше сприймає?
Насправді найбільше залежить реакція шкіри від фототипу шкіри, тобто від кольору шкіри.
Угу.
Чим людина темнішу має шкіру, тим потенційно менше ризиків в неї отримати якісь небажані явища від сонця. Чим світліша шкіра, відповідно, тим більше небезпека.
Тобто головні поради. Якщо, в принципі, любите засмагати, то вже робіть це, але до 11 ранку і після 3... Ой, відганяйте від себе, напало на нас. І після 3 дня. І, ну, і стосовно дітей до 3 взагалі не бажано під палючим сонцем ходити, це зрозуміло. Ну, а після 3 можна, знову ж таки, годинка-дві, не більше. Такі засмага для дітей точно не корисна.
Точно не корисно.
Дякую вам.
Нагадаю, що з нами в студії був лікар-дерматолог Кузьма Хобзей, відповідав на питання про засмагу. Я думаю, що багато чого цікавого і корисного для себе ви знайшли. А нагадаю, що за годинку до нас в гості завітає українська співачка, яку ви точно обожнюєте, точно знаєте всі її пісні. І ви знаєте, вона дуже давно не давала інтерв'ю, вона змінила своє життя. Вона змінилася сама. Як вона виглядає і про що ми з нею поговоримо, друзі, це буде дійсно надзвичайно цікаво і для себе багато чого з цього знайдете, інформації важливої. Буквально за годинку українська суперзірка в нас тут в студії на березі річки Дніпро. Ну а далі, Руслане, Марино, вам слово передаю.
Дякуємо, Толічу, тобі, дякуємо твоєму гостю. Дізналися все абсолютно про безпечну засмагу і для дорослих, і для дітей.